Герой наступного нашого матеріалу разом із колегами та друзями організував виробництво ракет і дронів. Та нині мріє якомога швидше закрити небо і стати українським Ілоном Маском. Нікіта Летічевський, так його звати, винахідник із Київщини, вже понад рік разом з командою виготовляє літальні апарати різних видів. Проте більшість прототипів доводиться створювати за власний кошт, а місця для тестування ракетного палива знаходити самостійно. Артем Деркачов продовжить.
Ну от такі у нас літачки. Цей вже обльотаний, літає, може виконувати бойові задачі, може доставляти бойову частину прямо у гості до рашистів.
Це Нікіта Летічевський, незалежний винахідник із Києва. Разом із друзями він організував виробництво безпілотників та ракет ближнього і дальнього ураження.
Так? Ну, один. Що таке? Пуск! Скажу чесно, я з дитинства займаюся авіаракетомоделюванням. Я в минулому чемпіон України по ракетомоделюванню та займав друге місце по авіамоделюванню по Україні. І в мене виникла мрія створювати літальні апарати, в тому числі і пасажирські літальні апарати. Хочу стати як Ілон Маск, тільки от пов'язаний з літаками.
Відтак, за менше ніж рік плідної роботи в команди Нікіти з'явилося декілька цікавих винаходів.
Цей літачок може нести бойову частину вагою від 3 до 4 кілограмів на відстань 80-100 кілометрів. Цей от. Називається V. Цей літак називається H, ну, перша буква від ізраїльського Hero. H. Він може нести бойову частину близько 5 кілограмів на відстань 100-120 кілометрів.
Серед розробок є і дороговартісні екземпляри, для тесту яких потрібні досвідчені пілоти.
Він називається Blade. Ми його робили не самі, а замовляли, скажімо так, у інших хлопців в майстерні, які виготовляють карбон для автомобілей. У нього, скажімо, була дуже складна схема. Коли він злітав, тут був соосний імпелерний двигун, і він керувався елеронами. В звичайних стандартних програмах такої конфігурації немає. І вся майстерність залежала від майстерності пілоту. Тобто він мав вертикально злетіти, потім покласти його на швидкості на крило, і літак мав летіти далі в такому от положенні горизонтально.
І ніхто теж не брався за таке, от так як він дуже дорогий, як бачите, з карбону зроблений. Тобто тут корпус цього літака коштує близько там, більше 7 тисяч доларів, тільки корпус. І ми перейшли на більш дешеві апарати з інших матеріалів, зі склотканини.
Такі безпілотники можна використовувати як для оборони, так і для атаки по позиціях ворога.
Їх основна ціль – це наздогнати, перехопити, збити шахед або інші цілі, які рухаються зі швидкістю менше 300 км на годину. Наприклад, орлани, зала, гелікоптери, в принципі, теж вони злітають вертикально, приводяться в бойовий стан менше ніж за хвилину і можуть швидко перехопити ціль в радіусі приблизно 10-20 кілометрів. Але якщо їх використовувати в якості, наприклад, камікадзе, їх можна використовувати як великі FPV-дрони з бойовою частиною вагою 7, 8 або навіть більше кілограмів, так як можна буде зменшити кількість акумуляторних батарей, поставити менше батарей, більше вибухівки.
Окрім безпілотників, команда Нікіти окрему увагу приділяє ракетним двигунам.
Вони показали гарні результати, жоден з них не вибухнув і характеристики достатньо непогані, тобто приблизно можна зрівняти з ракетним двигуном від системи РПГ-7. Такий двигун може доставити вагу 1 кілограм на відстань близько 2 кілометрів по балістичній траєкторії.
І такі двигуни можна використовувати для засобів РСЗО, FPV-ракет або ж для старту безпілотників. Є в хлопців прототип і для великої ракети.
Вона має вагу десь 50 кілограмів та дальність польоту близько 3-5 кілометрів, то жоден полігон так на домовленостях нам вже без офіційної згоди керівництва, з узгодженням з ППО, з штабом там і з усіма, нам зараз дозволу не дав. І от вона лежить, чекає свого часу. Ракета називається «Малюк». От. Тому що такий хлопчик трьохметровий, вирішили піджартувати трошки.
І все це створюють звичайні люди, які в минулому не мали великого досвіду в сфері ракетного або авіаконструювання.
Ми взяли людей, які нічого в цьому не шарять. І показали їм, як це робити, навчили їх. І зараз вони, можна так сказати, кваліфіковані співробітники.
Ми зараз робимо матрицю, щоб крила можна було робити по матрицям. Це буде більш технологічно. Вони будуть набагато краще, ніж як от ми зараз їх робимо. Ти кожного дня навчаєшся чогось нового, в тебе немає такої, знаєте, рутини. Тут ти розвиваєшся. Це цікаво. Хочемо, щоб ми були потрібні Україні. Хочемо допомагати, хочемо бути відомими.
Щоб нас запам'ятали, мабуть.
Всі ми навчаємося на цьому на місці, тому я теж навчаюся. Щось виходить, щось не виходить, щось ламається, щось не ламається. То перший апарат ми зробили, запрограмували, полетів, слава Богу, і ще багато-багато апаратів різних є, які будемо програмувати.
У команди Нікіти є спільна мета – серійне виробництво їх розробок. Проте для цього потрібно чимало коштів.
Ми на стадії зараз обльоту прототипів. Потім, коли ці прототипи будуть на полігоні в присутності військових вже нормально літати під дією засобів РЕБ, можна буде вже зробити декілька, там 4-5 бортів, давати їх на сертифікацію військовим. Після проходження сертифікації можна вже щось казати про вихід на держзамовлення, прийняття на озброєння. Ну, це достатньо складний шлях, і я думаю, що на фінансування це треба сотні тисяч доларів.
Нині винахідникам доводиться все робити за власні кошти та донати прихильників їх справи. Підтримати конструкторів можете і ви, відсканувавши QR-код на екрані. Виручені кошти молоді інженери витратять на матеріали для нових безпілотників і ракет та їх тестування на полігонах. Артем Деркачов, Андрій Сокоренко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.